Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі – за батьківщину. Це слова талановитого українця Олександра Довженка, які актуальні й донині. Наша держава стійко тримає удар і чинить гідний опір окупанту. І з вами Кременчуцькі новини. Про найголовніше за сьогодні дивіться у нашій програмі. Виховательки закладу дошкільної освіти номер 46 поєднують свою роботу із волонтерством. Щодня жінки виробляють маскувальні засоби, подушки та килимки для сидіння. Детальніше про це дивіться наступний матеріал.
Поєднуючи виховання дітей та волонтерство, група вихователів закладу дошкільної освіти номер 46 підтримують військових Збройних сил України та надають їм частину тепла та затишку, які можуть забезпечити лише дружні руки та тепле серце. Працівники закладу виготовляють подушки, килимки для сидіння та плетуть маскувальні кавери.
На жаль, зараз немає змоги, немає діток у нас, ми не можемо приймати діток в садочку. І прийшла така ідея, я запропонувала дівчатам, дівчата погодилися, за що я їм дуже вдячна. Допомагати ми почали десь в жовтні, кінець жовтня, початок листопада. Ми співпрацюємо з берегинями Крюкова і ще є такий волонтер Володимир Іванович Онопко. Вони нам дають матеріал, а дівчата вже тут виготовляють.
Окрім волонтерства, у своєму садочку виховательки допомагають благодійникам берегині Крюків виготовляти матраци для військових.
Вони розкроюють матраси скатки, всім відомі вже, і вони кроять, дають нам, ми їх відшиваємо і веземо назад, там набиваємо. Я дуже вдячна хлопцям за те, що вони нас оберігають і охороняють, за те, що вони воюють. І я вдячна своїм дівчатам, відчуваю подяку.
Вихователі дитсадка не тільки виховують підростаюче покоління патріотів, а й власним прикладом показують важливість підтримки тих, хто нас захищає. Ще вчора Юлія допомагала наповнювати тканину синтепоном, аби українські захисники мали якісні матраци та мали змогу комфортно відпочити. А сьогодні жінка разом із коліжанками виготовляє кавери, щоб вберегти наших військових від ворожих очей.
Діти наші спочатку, ми в вайбер-чаті робимо для них заняття, а потім тут ми долучаємося і робимо, можна сказати, що це нескінченний процес. Це, мабуть, наш обов'язок, так як і обов'язок хлопців захищати нас там, то наш обов'язок підтримувати, допомагати і робити все, щоб їм там було трішки легше. Щодня щось привозять, щось надають, щодня в нас є робота. Не важко. Коли знаєш для кого і для чого, ні, не важко.
У кожен виріб працівники дошкільного закладу вкладають душу.
Хлопці, вам, щоб вам було тепло, спокійно, щоб ви знали, що ми тут, що ми допомагаємо. У мене племінник воює, так що Є за кого думати, дуже переживаю за нього. І хоч трошечки, хоч чимось, ну, допомагаємо, і так легше.
І поки українські захисники в бою безжально нищать окупантів, цивільні повинні всіма силами допомагати тим, хто обирає військову службу. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька безкоштовно проводять артроскопію. Більше про операцію, кому вона показана та про період реабілітації дивіться в наступному сюжеті.
Артроскопія – інноваційний метод лікування суглобів, який проводиться для діагностики та лікування захворювань суглобів. Таку операцію, зокрема, проводять у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька безоплатно.
Артроскопія – це малоінвазивне оперативне втручання на суглобах. Кульшові, колінні суглоби, плечові, ліктьові суглоби, також мілкі суглоби. Необхідно для того, щоб відновити суглоб, зробити резекцію менісків або пластику хрестоподібних зв'язок, або якщо це плече, то відновлення так, манжети ротаторної. Це відновлювальна операція артроскопія, щоб відновити, щоб зберегти суглоб, для того, щоб людині було набагато краще, не було цих болів.
Команда лікарні інтенсивного лікування використовує передові технології, високоточну оптику, підключену до цифрового апарату для відеозйомки та інструменти дуже малих розмірів.
Якщо це колінний суглоб, робиться один доступ, це для оптики, і другий доступ – це для самого інструменту. І все це в акуратному розмірі виводиться на монітор. Тому ми бачимо все це якби під мікроскопом. Німецький артроскоп німецького бренду, найсучасніший апарат у лікарні з'явився десь півроку тому і одразу почали працювати на цьому апараті. Закінчили курси по артроскопії і почали робити.
Попередньо лікар проводить пацієнту консультацію, на якій він отримує всю інформацію щодо операції, можливих ускладнень та періоду реабілітації.
Підготовка до операції включає доопераційне обстеження, воно амбулаторне, включає загальноклінічні аналізи, УЗД-обстеження, рентгенологічне обстеження і МРТ-обстеження.
Реабілітація займає на наступний день, людина вже ходить, наступає на ногу, але у спеціальному бандажі. А повна реабілітація там через місяць-півтора вже може займатися там, ну, спортом.
Серед переваг артроскопії – малий розмір інструментів для зменшення травматичності, повноцінна діагностика безпосередньо у суглобі, операція без контакту суглоба з довкіллям, знижуючи ризик інфікування, швидке відновлення та скорочення часу в стаціонарі. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою пройшло громадське обговорення щодо присвоєння ліцею імені Героя України Віталія Коваля. Детальніше в наступному сюжеті.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відбулось громадське обговорення щодо присвоєння навчальному закладу імені Героя України Віталія Коваля. Віталій Коваль – випускник ліцею 2018 року, який захищав нашу країну, проте, на жаль, героїчно загинув 6 січня 2023 року. Посмертно воїн отримав звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка».
Віталій був гарним ліцеїстом, як всі наші діти. У нас поганих ліцеїстів не буває. Всі вони дуже гарні, гарно вчився, гарний товариш, гарний спортсмен. Вибрав ту професію, раді якої прийшов сюди захищати батьківщину. Підтримуємо цю пропозицію і будемо клопотати перед Полтавською обласною радою про перейменування Кременчуцького ліцею в Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської обласної ради імені Героя України Коваля Віталія.
На слуханні були присутні рідні та близькі героя, родина та дружина, представники Кременчуцької міської ради та Полтавської обласної ради, педагогічний колектив ліцею, випускники та студенти навчального закладу та інші громадяни. Переважна більшість запрошених підтримали пропозицію щодо перейменування.
Департамент освіти приєднується до пропозиції трудового колективу батьківської громадськості з ідеєю дійсно вшанувати пам'ять і перейменувати ваш ліцей, додавши до його назви прізвище, ім'я по батькові вашого випускника.
Я не виділяю когось, що хтось більше герой, хтось менше. Безперечно, всі герої України. Наразі в ліцеї, по відомій мені інформації, є 4 герої України, один з них посмертно. І я вважаю, що це найменше, що ми всі могли б зробити для вшанування пам'яті мого чоловіка.
Усі присутні, хто знав Віталія, відмічали його героїзм та мужність. Свою думку висловлювали і колишні однокурсники воїна.
Прошу присвоїти Кременчуцькому ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою назву в честь загиблого нашого побратима і зробити Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Борисовича Коваля.
Ліцеїсти зі свого боку казали, що мали б за честь навчатися у ліцеї, який носить ім'я героя Віталія Коваля.
Ми, молоде покоління першого курсу, підтримуємо ідею на перейменування нашого Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою на ім'я героя та захисника України Коваля Віталія Борисовича.
Та все ж остаточне рішення про перейменування має прийняти Полтавська обласна рада. Вічна пам'ять та слава. Маємо пам'ятати героїв, які віддали своє життя за честь та свободу нашої батьківщини. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Східний танець – це танець жіночої душі, що розкриває індивідуальність кожної танцівниці. Тож журналісти Кременчуцьких новин мали змогу поринути в культуру загадкового сходу та готові ділитися з вами справжньою красою, представленою на щорічному фестивалі східного танцю.
В Кременчуці цими вихідними відбувся щорічний фестиваль східного танцю «Перлина Сходу», який зібрав талановитих танцівниць із різних куточків України, зокрема з Дніпра, Києва, Краматорська, Кременчука, Полтави та західних регіонів. Брали участь представниці різних вікових категорій від 5 років до 50+.
Так получилось, что конкурс, который изначально был организован очень много лет назад в Донецкой области, продолжает жить свою жизнь в Полтавской области. Мы думали, что он будет региональный, но он получился всеукраинским.
Фестиваль тривав 2 дні. У перший день учасниці змагалися, а наступного дня кожна з танцівниць брала участь у майстер-класах від відомих викладачів. Також відбувся вечір танцю з показовими виступами та визначенням королеви вечора.
Мені дуже приємно, коли на мене дивляться, і мені дуже приємно, коли я виступаю на сцені і приймаю участь.
Мені дуже подобається, що тут учасниці, вони всі однакового рівня або вище, тобто тут цікаво соревнуватися. Завдяки цьому фестивалю я маю змогу порівняти, набираюся якогось опиту, дивлюсь на інших дівчат і стремлюся к такому рівню.
Оцінювання виступів талантів України проводило компетентне журі. Учасниці фестивалю отримали різноманітні нагороди – медалі, кубки, цінні подарунки та грошові призи. Бажаємо всім танцівницям не зупинятися на досягнутому, мати силу та натхнення для подальших танцювальних звершень. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українці виражають свою унікальність та патріотичність навіть через поштові марки. Укрпошта випустила фінальний набір марок з відображенням гербів 21 населеного пункту України. Серед них і місто Кременчук. Детальніше далі в сюжеті.
Укрпошта продовжує демонструвати патріотичність, створюючи символічні поштові марки. Компанія доводить, що марки вже давно слугують не лише засобом комунікації, а й виразом національної гордості. Саме так Укрпошта випустила довгоочікуваний фінальний набір марок із гербами міст України у символічний день – День Соборності України, 22 січня. Марковий аркуш «Герби міст, селищ та сіл України» складається із 19 марок та двох купонів. На ньому зображені герби 12 міст, 5 селищ та 4 сіл різних регіонів. Серед них герб міста Кременчука, що ілюструє географічне розташування міста. Білий колір означає річку Дніпро, яка протікає через наше місто. Зобразили і герби української Ялти, Бахмута, Чопа і Накієва. Зазначається, що випуск планувався до виходу у 2022 році, але через початок повномасштабної агресії Росії був перенесений на 2024 рік. Нова концепція, розроблена за участі фахівців управління філателістичної продукції, покликана Популяризувати символіку українських населених пунктів, різних за статусом, розміром та населенням. За рекомендаціями голови Українського геральдичного товариства до серії включили зображення гербів унікальних населених пунктів, тобто єдиних зі своєю назвою, що відомі за певними історичними подіями, фольклорними чи літературними джерелами. За словами генерального директора компанії Ігоря Смілянського, цим випуском Укрпошта завершує зазначену серію, але після перемоги має намір розпочати нову з новими сенсами і новими відродженими містами та селами. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
28 січня місто Хмельницький зібрало спортсменів з різних областей України на турнір з дзюдо серед наймолодших спортсменів. Кременчужани вибороли 7 призових місць. Подробиці про успіхи наших переможців у наступному сюжеті.
28 січня в місті Хмельницький відбулася відкрита першість СК «Новатор» серед спортсменів 2013-14 та 2015-16 років народження. До змагання долучилось понад 230 спортсменів з Хмельницької області, Ужгорода, Вінниці, Києва та Кременчука.
Не перший раз восени теж їздили на турнір туди, на всеукраїнський. Дуже сподобалось, тому що конкуренція дуже велика, багато людей приїжджають, багато спортсменів. Наша команда приїхала в складі 16 спортсменів та 2 тренери. Результат хороший. Майже всі спортсмени проборолися як мінімум 3 сутички, хто 4, хто 5. В залежності від вагової категорії, в деяких було більше конкуренція, в деяких менше. Ми часто стараємось виїжджати на різні турніри, вибираємо турніри, які посильніше.
Як результат, наші кременчуцькі дзюдоїсти вибороли 7 медалей. Перше місце посіли Єва Волошина та Дем'ян Черніков, друге – Віталій Позняков, третє місце – Поліна Головоченко, Назар Лисенко, Богдан Заболотний та Матвій Шамрай. А от чи сподобалося самим спортсменам та чи задоволені своїми результатами?
Третє місце зайняв.
Скільки поєдинків провів?
4. Два проиграл и два выиграл. Настроение было супер. На таких змаганнях я никогда не выиграл. Тем более это первые мои змагання такие.
Выиграл первое место, потому что постарался и верил в моих близких. Я думал, сначала не выиграю, но я поверил в себя и мои друзья, и мои близкие меня поддержали.
Скільки поєдинків було?
4. Одну я проиграл, потом 2 выиграл и на финал вышел. Ну, мне прям было непривычно, ощущение такое, очень довольное.
Старші дзюдоїсти також поділилися своїми враженнями від виїзного турніру.
Я посіла третє місце, я провела 3 поєдинки, 2 схватки я виграла, одну схватку я програла. Я все одно Горжусь своїм результатом.
Посів друге місце. Я провів сутичок три, одну програв, дві виграв. Перший був складний, а два такий собі. Дякую тренеру за підсказки.
Відборола перше місце. Дівчат було не дуже багато в вісовій категорії. Дуже яскраві емоції. Це були перші змагання після болезні. Відборола перше місце. Здивована була. Слава Україні!
Це майбутнє міста Кременчука, це ті спортсмени, які, ну, я як тренер бачу перспективу їх на рівні чемпіонатів України, чемпіонатів Європи далі. Тобто я покладаю, ну, великі надії на цих спортсменів.
Цими змаганнями навіть наші молоді спортсмени доводять, що українці – нація переможців. І нехай кожен окупант знає – ми переможемо. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Низький уклін і щира подяка всім захисникам України, які боролись та продовжують боротись за рідну землю, аби наша держава залишалась незалежною.